Так, у нас сьогодні бистренько пряме включення, третій день, як ми приїхали по гриби. Ми ще не дійшли до нашої точки. Ну що я тут побачила? Ого! Подивіться це. Ой-ой-ой, трошки поїдений. 2 дні назад ми не побачили його. Ой-ой-ой. І ось, а тут там ще є малесенький. О, манюнький. І слимачком. Так, ось я знайшла ще одного красавчика. Яка тут ножка товстелезна. О, а це настоящий білий. Так. Все. Красавчик. О, яка тут ножка. Так, а є у нас тут. Хтось заховався. Трошки пізно заховався, якби пару днів назад знайти. Ось такий у нас поїдений. Розріжемо, подивимося.
Баста.
Да? І цьому теж, мабуть. Капець. Так, у нас було сьогодні тільки півчаса на збирання грибів і ось таку корзинку білих боровичків ми назбирали. І є ось настоящий біленький.